Я не працездатна на даний момент. Я з окупованої території з Херсонської області. Мені дали 60% непрацездатності, мені 59 років. Що робити? Залишитись, їхати немає куди. Ну, в першу чергу, дуже важливо розуміти. В якомусь діапазоні ми є так само і не тільки то, що ми їмо, але й то, що ми думаємо, як ми сприймаємо інформацію. На жаль, дуже багато інформації, дуже багато злих язиків, які розповідають про те, як всіх виженуть. Вам потрібно на даний момент сконцентруватись на собі. У вас є дуже багато часу, у вас є просто прірва часу, поки діє тимчасовий захист, для того, щоб займатися собою, своїм здоров'ям і так далі. Ближче до кінця 2026 року, просто вдумайтесь, ще навіть 25-й не закінчився, ближче до кінця 2026 року буде, скажімо так, чіткий список, перелік, по якому вам потрібно буде пройтись. Що зібрати, як зібрати, де зібрати і так далі. І відповідно, якщо по здоров'ю, по віку, по неможливості повернення і так далі, і так далі, і так далі, ви будете підпадати під гуманітарний тип ВНЖ, ви на нього будете подаватись. Зараз займайтесь собою та своїм здоров'ям. Шукайте можливості своєї реалізації, тому що в першу чергу про реалізацію, коли ми говоримо, це не йде мова про те, що обов'язково вам потрібно кудись піти на роботу і вам потрібно заробляти багато грошей. Ні. Це про те, щоб вас, знаєте, кожен день вам приносив радість, щоб ви займалися тим, що вам подобається. Не сиділи і думали, мене завтра виженуть, а щось створювали, щось створили. Тому концентруйтесь на собі, а інша інформація, перечні, інструкції, списки, поради та допомога з моєї сторони для вас всіх, відповідно, буде своєчасно. Гарного вам вечора.